Днями в районі Ворошилівки проводилися роботи з ліквідації аварійних дерев. Про те, як було їх організовано, розповіла головний спеціаліст відділу землекористування та екології Тетяна Володимирівна Челишева.
Це ми знаходимося на адресі Київська, сто сорок один. Е, Звернулася е, старша дому з тим, що ці дерева є аварійними і вони е, заважають е, і можуть спричинити пошкодження криші. Було проведені роботи по обстеженню зазначених дерев, с- е, узгоджені з Державною екологічною інспекцією, після чого прийнято рішення виконкому щодо ліквідації цих дерев. Сьогодні ми проводимо роботи по їх ліквідації.
Допомогу у ліквідації аварійних дерев надав підрозділ М Н С. Саме їхніми зусиллями було розпилено декілька тополь, котрі загрожували мешканцям будинку. Активну участь у роботі взяли й військовослужбовці, які охороняють залізничний міст. Саме для їхніх потреб міська влада передала ліквідовані дерева. Яким чином використовуватиметься деревина, розповів командир взводу старший лейтенант Ян Русланович Камінський.
Мы с- находимся на охране моста железнодорожного здесь под, под городом Марганцем. Э, охраняем железнодорожный мост, который, ну, стратегически важный объект. Мост мостом, но это самое главное, это народ и тех людей, которых мы, ну, здесь охраняем. И сейчас, э, на данный момент мы заготавливаем дрова. У нас есть, соответственно, там, ну, полевые кухни, то бишь печное, грубо говоря, отопление. Ну, буквально вот прицеп, ну, пол прицепа это где-то, ну, я думаю, может быть, на недельки две, может быть, хватит. То бишь у нас полностью все, грубо говоря, вручную все, то бишь. Закинули в печечку, там затопили, оно все сделалось, то бишь и можно там покушать сварить, то бишь во- воды нагреть такого плана. И вот так вот мы заготавливаем. То бишь полностью полевые условия, как говорится, все в полевых условиях делаем, работаем, ну, все сами для себя, как говорится. Поэтому э, заготавливаем дрова, то бишь э, спасибо еще раз как бы местному руководству, то, что очень сильно нам помогают. Хочу еще раз поблагодарить э, местное население, волонтеры очень хорошо помогают нам, то бишь как бы, как сказать, не бросают нас в обиде, так сказать, и мы вас тоже самое не бросим.
Роботи з ліквідації аварійних дерев проводяться міською владою постійно. Зелений фонд контролюється відділом землекористування та екології і ліквідуються насадження тільки аварійного стану.